Тарас Григорович Шевченко. Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояре? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б ти гадині. Тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила?
Оддячила. Іди шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати.